Вперше в житті переселенці у Львові організували справжній вертеп. Мешканці модульного містечка «Маріяполіс», що на Сихові, окрім традиційних колядок, підготували й сучасні різдвяні пісні. Загалом до дійства долучилося 20 внутрішньо-переміщених осіб різного віку та з різних куточків України. Для більшості учасників цей вертеп був першим.
Я маленька колядниця, в мене шубка коротенька, а колядка, бачите, ні, ціле я як глитні. Я зайшла до всіх до хати, щоб усі вас привітати із Різдвом святим Христом. І хай всі здорові, родині ваші будуть, щоб життя на селі не знали, щоб раділи й співали.
У нас є група на Вайбері, є група спільнотка нашого містечка, де ми різні повідомлення посилаємо. І я написав, хто хотів би долучитися, хто любить співати, хто любить виступати, хто би хотів. І зголосилися ці люди, прийшли на репетицію і почали ми помаленьку співати.